Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині друга неділя Великого Поста, і церква відкриває перед нами тайни у православній церкві, які невозможно порозуміти і знати вне православ'я. Якщо в перву неділю ми святкували торжество православ'я іменно постом, бо тільки постом і молитвою познається православ'я, а не семінаріями і академіями, то всю недільку відкриває нам церков тайну, що кожний православний християнин, котрий хрещений во ім'я Ісуса Христа, котрий перебуває в канонічній православній благодатній церкві, з моменту крещення починає світитися невидимим для простих очей, духовним, нетварним, несотвореним світлом. Що це за світло? Це світло Царства Божого. Як некоє, коли запалиться лампочка, позапалилася у душі дитинки або дорослого, прийнявшого крещення, і тот світильник починає горіти. Со временем, коли чоловік-християнин возростає, возростає світильник. Появляються його духовні подвиги, появляється сила свічення. І от на висоті святости великої, а ми називаємо тих людей святими церкви, еті світильники церкви світяться так, що далекі суть видимі і відчуваємі многими людьми. Конечно, частіше це були монахи, отшельники, котрі тікали від цього світа, щоб цей світ не приманув їх, не перетягнув, не надурив. Бо живя у сьому світі, скільки соблазнів чоловік видить, і то все треба перебороти, ведь однажды може й впасти. Святі отці, світильники церкви, так їх називаємо. І світильники церкви – це не іносказання, не поетичний образ, а це реальність. На православних іконах, на святих, на ліках святих є німб, золотий круг. Ето і є іконописне, іконописна передача інформації, що довкола ліка святих Ісуса Христа, Божої Матері і святих Церкви світиться нетварноє, несотвореноє руками світло. Не світло електричної лампочки, не світло сонця або небесних звізд, а світло Царства Божого. Того світла, котроє виділи апостоли ізбранні Петро, Яков і Йоанн на горі Фавор.
Там вони увиділи, як Ісус преобразився перед ними, і одежі його стали біленькі-біленькі, як сніг. І вони почувствовали от тої світлості велику радость. Це було світло Царства Божого. Перед ним відкрилося Царство. Вони увиділи Ісуса в Його славі, як славі Божественній, як Бога, як друге лице Святої Тройці, як Сина Божого, котрий зійшов з неба, узяв наше тіло і преобразився тепер перед апостолами самими сильними. Для того, що коли будуть його предавати на розп'яття, щоб вони не сумнівалися, що такі сильні спецслужби сього світа, такі хитрі-прихитрі, Господь дався сам на розп'яття, бо такий був предвічний задум Божий. І так Господь, як церква співає, коли будуть увидіти розпинаємо Ісуса, щоб і апостоли, і люди помнили, Христос зійшов з неба, щоб нам подарувати спасіння. Ведь з моменту, коли Адам і Єва согрішили, вони втратили світло царства. Так, вони ще були зовні інтересні, зшили собі модне плаття із листя, стали модними, інтересними, страстними, блудними, мусили закривати своє тіло, <clears throat> но вже темними. Вони вже не виділи тільки много, як сперва. Перед ними закрилася, як пелена, тайни строєння міра. Пізніше, за тисячі років люди будуть копатися в глині, щоб узнавати строєння міра. І якийсь закон люди найдуть, відкриють закон, то вони так знають інтересно хвалитися. Наука відкрила. Наука відкрила закони природи, но наука їх не создавала, вона просто готово й відкрила. А хто этот закон создав? Конечно, Господь. І перві люди знали тайни строєння міра, а от нині, згідно всіх іслідувань психологів, чоловік нині лем один, два, максимум три процента виділяє і реалізує з себе, а дев'яносто сім процентів чоловіка сили запрятані, паралізовані, загнані у подсознання. Чому? Ето совершив гріх. По мірі возростання святості чоловіка ці проценти виростають, бо світло Христово просвіщає всіх і світить глибини у душі, і чоловік починає пользуватися як із некого, як із некої бази даними, записаними від Бога у природі чоловіка.
Но Бог подарував православним ету радость, і от у один період западні латинські християни, котрі вже отпали від восточного православ'я, пересталися світити і стали темні. У них, замітьте, пропала ікона, а якщо є образ якийсь релігійний, то вже не німб, а лише символічний якийсь контур, то вони почали сумніватися у правильності учення православної церкви про нетварне створене світло, котре Бог дарує всім віруючим людям. Святитель Григорій Палама Фесалонікський із усіма архієреями Церкви Христової відстояв це учення, древнє учення церкви, потому що это така радость, ми осознаємо, що в этому мірі ми причасники Царства Божого з момента крещення, у нас починає світитися світло Царства Божого. Даже якщо грішник крещений согрішив, но після покаяння ота лампочка, то свічка, котра в ньому горить, ледве-ледве там марконить, вдруг починає знову горіти великим світлом, і після покаяння чоловік знову пламеніє духом. Ето образ православного християнина. В этому мірі сатана отколов часть людей від істинної церкви, но щоби їх дурити й далі, що вони теж християни, він їм лишив там различне знання Біблії, деякі форми богослуження зовнішні, но вони вже перестали світитися. Іменно і в нашій державі більша часть жителів нашої держави, ну, по нашим підрахункам, вище тридцять мільйонів людей є послідовниками Української православної церкви, людьми, які суть світящіся, обдаровані, обдаровані Богом. І вони этот дар сокотять зіницю ока, будують храми й монастирі. І от прийшов час, коли от православних откололася латинська церква велика. Зовсім через двісті років од них откололися німецькі протестанти, лютерани Кальвіни і прочі донині діляться. Протестантизм в своєму апогею, или у фінішові, перетворився на марксизм і на атеїзм. Так закончив безславно. Православна церква донині світиться нетварним світлом в лиці своїх послідователів і святих церкви. Іменно в этом, в этом отношению і ми, православні Закарпаття, покликані не тільки себе спасати нині по слову митрополіта Владимира Почаївського, котрий сказав, навірно, усьому Закарпаттю з його тридцять п'ять православними монастирями прийдеться витягувати всю Україну, щоб не затягнули їх у псевдоправослав'я.
Щоб не витягнули їх із канонічної церкви, світящоїся, у якусь другу релігію, де уже світла не є. По чому видно, що у чоловіка не є світла? Християнин інтересний, даже ризи буде мати православні, но от однажды йде захвачувати другі храми. І збивають нині дітей, жінок. Увы, ні прокуратура, ні суди, ні спецслужби не розслідують ні одного ізбієння. Просто принципово. Чому? Бо б'ють світящихся. Ви ся світите, православні канонічної церкви, от і дістанете, і будете біті. Не хочете бути біті, ідіть вон, ідіть у секту, а там вас будуть хвалити. На відміну від них, ми не обіжаємося на гонителів, но ми кажемо: Господи, яка блага воля Твоя, що Ти нам дав у світлості Царства Божого, у радості не сердитися на гонителів. Да, і в нашому храмі десь там дві-три люди, що мурчать під ніс, що вони би щось теж хотіли, но це слабаки і отсталі, з ними у нас не є проблем. Но більша часть людей розуміє, у двадцять першому віці мож людей обманути, причому сотнями тисяч. І лише потому, що якщо чоловік втрачає релігійну силу і світло царства, починають ним маніпулювати. А оскільки нами не можеш маніпулювати, ми недобрі враги, под всякі подозрительні. А ми кажемо: Господи, дай нам і дальше бути таким, щоб для сього світа блудного і грішного ми були подозрительні. Для світла Царства Божого, аби ми пламеніли духом, і аби ми були діти Царства Божого, хоча ще прибуваємо на землі, будучи законопослушними дітьми своєї держави, платимо налоги і не представляємо нікому ніякого препятствия. Хотять ся молити уніати, протестанти, кальвіни, всякі, вплоть до тепер ся явили нові турецькі православні, моліться, но на нас не нападайте. А уж нападаєте, ви точно нам приносите царські докази, що ви не світящіся, ви не християни, а обикновенні язичники, котрі ненавидять Христа, но і грають роль християн. І сьогодні святитель Григорій Палама Фесалонікський, а Фесалоніки то нам під боком, взиває к нам, щоб ми держалися древнього учення о нетварному світлі. І сьогодні удивительно, що читається Євангеліє, як до Ісуса привели, принесли, точніше, на ношах паралізованого чоловіка. В домі було много людей, не мож було доступити, много бідних, хворих, біснуватих, всі хотять до Ісуса. Ісус в домі, дом невеликий, набитий людьми.
І що зробили ці четверо друзів, так любили свого друга, а друг наслухався телебачення, начитався различних газет бульварних і духовно спаралізувався. І от привели такого паралізованого професора до церкви, до Христа. Но тут до Христа не може дойти. Що вони зробили? Написано в Євангелії, вилізли на хижу, прокопали кришу дома, восточні дома прості, горизонтальні, з такими лиш деревцятами накладеними. Прокопали яму, представмо собі, мінімум треба було два на два, щоб чоловіка пустити. І на мотузах пустили паралізованого перед Ісусом. Допускаємо, що коли вони теребили хижу, на Ісуса падав порох. Но Ісус мовчав, терпів. Почому? Пізніше стало ясно, чому Господь не казав, куди лізете без очереді, а наоборот, увидівши віру тих друзів паралізованого, то ті друзі, котрі любили свого друга, но професор наслухався книжок, наслухався телевізора, збили його з толку, зманіпулювали його розумом і привели такого паралізованого професора до Ісуса. І Ісус, видя віру їх, чотирьох друзів, по вірі чотирьох друзів сказав паралізованому професорові: «Вставай, вставай, паралізований, бери постіль твою, візьми під руку і йди в дом твой». Удивительно, як Божа милость ісціляє паралізованого і тілом, і духом. Сьогодні церква православна у нашій державі, та й по цілому світу, де є наші православні храми, ісціляються мільйони людей від паралізованості духа, тому що сей світ ядом нас кормить, не тільки емульгаторами у магазинах, но і ядом в інформаційному просторі, щоб заражати уми людей различними лжетеоріями або насажденнями лжерелігій. Релігій. У апостола Павла сьогодні нам сказано прямо в посланню к євреям: «Братія, пам'ятайте, що Бог у началі основав землю». Не сама земля. Бог основав землю, і діла рук його суть небеса. Усі можуть погибнути, но все то Божє пребуває, і все, як риза, обветшають, і як одежду свієш їх, і вони зміняться. Но ти, Господи, той же, і літа твої ніколи не оскудять і не зміняться. Комусь з ангелів, каже Павел, Господь сказав: Сиди одесную мене, доки не положу врагов твоїх в подножие ног твоїх. Не всі ли суть служебні духи, котрі служать людям по вірі во Христа? Но каже Павел, пам'ятайте, если в Старому Завіті глаголеное ангелами слово было известно, и всякое нарушение слова, данное через ангелов, Бог карав, то каже Павел, як ми убіжимо, утікнемо од наказання, вознерадивши о спасенні, коли ми чуємо уже тепер не від ангелів, а від самого Христа, прийдіть благословенні. І в Церкві Христової ми учули голос Христа, і через крещення ми діти світла, діти із світильниками. Не випадково Господь сказав притчу про десять дівчат, п'ять розумних, п'ять нерозумних. П'ять розумних ходять до церкви, сповідаються, причащаються, їх світильники горящі, вони великолепні, благодарні, красиві. П'ять нерозумних наслухалися телевізора і пішли в світ, у блуді, в модах, у всяких гріхах і беззаконнях. Но прийшло время умирати. Помирали всі десять. Оті, котрі мали світильники горящі, і з тими горящими світильниками пішли назустріч Христу. А от ті земні блудниці, хитриці, всякі жінки, котрі навіть особливо, ми маємо в виду, котрі роблять десь у спецслужбах, що навіть на старі дні виходять на пенсію, но остаються такими доносчицями, ото вони на страшному суді вдруг відкриються несвітящимися, відсутніми світильниками. Це буде катастрофа для них. Вони окажуться у числі проклятих людей, які тут на землі думали, що великі славні, такі сильні і способні навіть бити церков, критиковати митрополіта, угрожати єпіскопам, тягнути в суди священників, метати в тюрми простих віруючих світящихся. Не світящихся в тюрму не мечуть, своїх бережуть. Но вот мы стоїм перед лицем этого мира. Що нам сказати, Господи, ведь Ти нас предупредив, в этому мірі вас любити не будуть. Потому будьте православні світящіся, мудрі, як змії, обходя препятствия. Но при зміїній мудрості, пожалуйста, майте скромность голубину, Не будьте такі лукаві, як сей світ, бо Господь вам буде помагати. У вас буде много напастей, но Бог дасть силу їх перемагати, но вас буде спасати світлость вашої душі. Этот фонарик духовний буде вас вести, і в темноті сього світа ви ся не заблудите. Вот почему у нас в Україні, казало би ся, розхвалили нову псевдоправославну турецьку релігію, а в неї ніхто не хоче йти. Почому? Да там не світиться нич. Там угрози, угрози, захвати храмів, ізбієння дітей і, дів... і жінок. Сльози і горе принес, принесли оттуда. А значить, не світящіся, не благодатні. Ми все кажемо, і прошлу неділю говорили ми, спортсмен, ти докажи, біжи, будемо видіти. Якщо ти православний, почему тебе не є смирення? Почему ти нападаєш на других православних, обзиває їх, будучи чорний, причорний і в митрополічих ризах? А прості люди православні не хотять к тобі йти, бо в тебе не є благодаті Божої, а ти в самообмані. І Господь нам дарує сьогодні казати, подякуємо святителю Григорію Паламі, що він уособив у собі, уєдно з церковним православним собором, захист древнього учення от нетварному світлі. Боже, награди наших людей благословенним нетварним світлом, щоб наші люди світилися світом благодаті Божої, щоб це світло у душах наших не лише так маленько палахтіло, а аби пламеніло, горіло од нашого подвига, поста і молитви. І тут на землі ми діти Божі, діти Царства Божого по факту свячення душі. І на страшному суді Бог не буде довго провіряти, хто куди. Світящіся православні канонічні церкви направо, наліво, олігархи, багачі і прочії, і прочії, темні із темних, не взирає на то, якими вони інформаційними красотами себе прикрасили. Світла не є в пекло, світло є в царство. Іменно ето і буде легким вираженням на страшному суді. Божа Мати, благослови нас, щоб ми у Твого Сина, і спросивши світло від момента крещення, поможи нам це світло зберегти через сповідь і причастя, щоб ми завжди були живі, горящі, у талантах способні розкритися, а у вічності разом зо святими, світящимися, змогли наслідувати Царство Божоє. Амінь.